Вітаю вас, дорогі глядачі. Я би хотів сказати сьогодні, в цей недільний чудовий день, одну дуже важливу інформацію, яку я насправді вже повторював, напевне, дуже багато разів, надзвичайно багато разів, стосовно перемоги України у дві тисячі двадцять третьому році. Я її не відчуваю. Повної та остаточної перемоги над ворогом у дві тисячі двадцять третьому році не буде. І я вже про це казав раніше. Так само, як я й казав раніше, що дві тисячі двадцять третій рік – це рік активних перемог на фронті, що насправді зараз і відбувається, і мої слова підтверджуються та збуваються. Але разом з тим ми бачимо, що вороги роблять, що вони зробили з Каховською ГЕС, яка зараз напружена ситуація є біля ЗАЕС, і в мене стосовно ЗАЕС та Кримського титану є насправді дуже нехороші відчуття, і карти випадали не дуже хороші на ці два об'єкта. Я хочу сказати, що нам треба з вами ще набратися терпіння. Я би дуже хотів, щоб я помилявся. Я дуже надіюсь, що я помиляюся. Але ми з вами це побачимо. Побачимо на ділі. Тому нам треба трошки більше запастися терпінням і зрозуміти одну важливу річ. Вороги насправді сильніші, ніж ми думаємо, і їх не треба недооцінювати. Це дуже важливо. І що я ще хочу сказати, не треба недооцінювати неадекватність ворога, тому що вони здатні, як ви бачите, на будь-що. Жодна техногенна катастрофа їх не зупинить перед їхньою ідеєю фікс, яку от їм поставило їхнє вище начальство. Ну це все темні матерії, це все одержимі бісами і чортами, людські тіла, я ж кажу, там нічого, по суті, адекватного в голові не залишилося, тому від них можна очікувати всього чого завгодно. Але я все одно буду продовжувати молитись, продовжувати робити свої енергопрактики за те, щоб відвернути найгірші сценарії для України. Тому об'єднуємося всі спільно разом зі мною щодня о двадцять третій годині. І набираймося терпіння, тому що в нас попереду ще дуже багато роботи. І енергетичної, і фізичної, і духовної. Бережіть себе та своїх близьких. Ще треба трошки запастися терпінням, треба трошки затягнути пояси. Я не відчуваю перемоги у двадцять третьому році остаточної, але я надіюсь, я помиляюсь.